Мої любі хлопчики та дівчатка, поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. А які це добрі звички, що здоров'я бережуть? Я пропоную вам послухати правила, які допоможуть нам набути корисні звички та збережуть здоров'я. Адже здоров'я потрібно всім. І дорослим і малим. Правило номер 1 Це дотримання режиму дня. А що таке режим дня? Це прокидатися і лягати спати в один і той же час. Правильно харчуватися в один і той же час. А ще регулярно гратися на свіжому повітрі. Правило номер 2 Це правильно харчуватися. Давайте перевіримо, чи знаєте ви, що корисно вживати? А що ні, граємо в гру корисно шкідливо. Фрукти корисно. Цукерки. Шкідливо. Ягоди корисно. Овочі корисно. Чіпси шкідливо. Молочні продукти корисно. Газовані напої. Шкідливо. Правило номер 3 Загартування, водичка, сонце і повітря в лузі це найкращі наші друзі. Ми можемо купатися, засмагати на сонечку, гуляти щодень на свіжому повітрі, і наш організм буде загартований. Правило номер 4 Заняття. Фізкультурою та спортом. З фізкультурою ми дружимо і тому ми спритні й дужі. Фізкультура і спорт це гра. Скажемо дружно їм ура! Правило номер 5 це дотримання гігієни. А пригадати правила та засоби гігієни допоможуть нам загадки. Гладеньке і пахуче, Миє чисто личко, Миє ручки міло. Що це мило? Кожен, хто мивається, із ним привітається. Рушничок, Розчешу я кучері, кучері покручені. Я веселий молодець, я густий гребінець. Живу я в тюбику, я корисна, запашна це зубна паста. Я чищу зуби чисто до білизни і до блиску. Звертаюсь я до вас. Пізнайте мене враз. Зубна щітка. Правило номер 6 Наші звички. Дуже часто людина робить вчинки, не задумуючись над ними, тому що вони увійшли в звичку. Звички бувають корисними та шкідливими для здоров'я. Слідкуйте за тим, щоб у вас не з'явилися шкідливі звички. А зараз давайте пограємо в гру корисно шкідливо! Довго дивитися телевізор. Шкідливо. Чистити зуби зранку і увечері. Корисно. Гристи нігті. Так, шкідливо. Виконувати? Ранкову зарядку. Звичайно корисно. Їсти багато шоколаду. Шкідливо. Колупатися в носі. Звичайно ж шкідливо. Виховуйте в собі хороші звички. Дотримуйтесь режиму дня, правильно харчуйтеся. Загартовуйте свій організм, займайтеся фізкультурою і спортом, слідкуйте за гігієною та зростайте всі здоровими!